Генуезькі замки, вірменські церкви, українська народна творчість. Кримські татари, караїми, кримчаки – корінні народи України, які формувалися тут упродовж багатьох століть та збагачували культурну мозаїку півострова. Майже 400 років у Криму та південній частині України панувало Кримське ханство. Правив там єдиний рід Гераїв, а українці становили значну частину місцевого населення. Кримське ханство завжди славилося своїми базарами: шовк з Китаю, прянощі з Індії, хутро з півночі. Загорніть мені все! Завдяки важливим торговельним шляхам, які проходили через півострів, у Кримському ханстві завжди жили разом та мирно співіснували люди різних релігій – мусульмани, християни, юдеї. У ті часи бути незалежним – це мати поруч з собою того, хто може тебе захистити. І невдовзі Крим опинився під протекторатом Османської